Після оголошення про початок АТО українські підрозділи почали висуватись до околиць Слов'янська. Проте, через загальну неготовність армії до активних дій чи маневрів, цей процес був дуже розтягнутий у часі, а самі підрозділи малочисельні та погано оснащені. Тож, поки армія повільно рухалась в гарячу зону, в самому місті активно створювали власну армію, будували барикади та інші фортифікаційні споруди. З Р Ф завозились підкріплення та боєприпаси, заходили різноманітні російські парамілітарні угруповання, наприклад, «Донські казаки». Найближчим українським підрозділом виявилась двадцять п'ята десантна бригада. Її рота повинна була висунутись в район Краматорського аеродрому та займатися рейдами та патрулюванням прилеглих територій. шістнадцятого квітня декілька колон вирушили в дорогу. Того ж дня армійців було заблоковано в самому Краматорську. Цивільні заблокували натовпом та машинами дорогу та активно агітували перейти на бік Д Н Р та роззброїти. Армійці не знали, що їм робити. Рішення треба було приймати на місці, а вся відповідальність була лише на командирі. Застосовувати силу проти агресивного, але цивільного натовпу військові не могли. В деяких колонах солдати стріляли в повітря чи погрожували гранатами і, в результаті, змогли вирватися. Але в одній, після довгих переговорів, командир колони, командувач десантних військ України, наказав солдатам витягти з автомата бойки та затвори. Моментально з'явились озброєні бойовики і забрали у солдат автомат. Роззброєних військових та техніку одразу повезли на Слов'янськ, на базу Стрілкова. Там їх намагались перевербувати. Кілька офіцерів та солдатів погодились перейти на бік Росії, решту відпустили. Загалом було захоплено п'ять броньовиків та самохідний міномет «Нона». Цей прикрий епізод надзвичайно сильно вдарив по моральному стану українських військ. Російські ЗМІ тріумфували, українці боягузи, вони не чинять опір. В подальшому Росія і надалі використовувала тактику живого щита, аж до розстрілу армійської колони під Волновахою двадцять другого травня. Також шістнадцятого квітня Маріупольську міську раду захопили невідомі бойовики в однаковій формі. Відеозйомку одразу було заборонено. Був запроваджений контрольно-пропускний режим. Були оприлюднені чорні списки проукраїнських активістів. Також була безуспішна спроба захопити місцеву військову частину.
Наступного дня, сімнадцятого квітня, була захоплена телевежа біля Слов'янська. Українські канали були повністю вимкнуті, транслювались лише російські. Також була безуспішна спроба захопити місцеву раду міста Стаханів. З дві тисячі шістнадцятого року це Кадіїв. Тут місцеві мешканці самі не допустили владу бойовиків. Треба усвідомлювати, що окрім захоплення місцевих адміністрацій та установ, все більш масово відбувались грабежі, мародерство та бандитизм. Серед тих, хто приєднався до проросійських сил, реально ідейних була меншість. Зазвичай з російськими прапорами були звичайні кримінальники, маргінали та соціально невлаштовані люди. Ці люди отримували зброю і одразу кидалися вершити справедливість в стилі «грабуй укропів, вбивай карателів». Тому передусім почали страждати не лише українські активісти, а й власники малого та середнього бізнесу, тобто ті, у кого було майно та гроші, але не було можливості надійно їх обороняти. На благо молодих республік забирали машини, побутову техніку, гроші, а заради викупу викрадались люди. Все частіше почали зникати люди.
Скажите, что вы ищете?
Мы смотрим, просто смотрим, что просто смотрим, как они жили.
И что вы интересного нашли что-то?
Синька всякая элитная, короче. Что еще? Там колбаса там по триста рублей.
А, ну хорошо, я буду что... А что вы делаете, извините?
А?
Что вы делаете?
А не снимайте, пожалуйста, вы же сами
Хорошо, я не снимаю. Кого?
Трофей.
М.
Да я послушать кассеты.
А что вы делаете, извините?
Вы?
Трофеи собираете?
Кассеты просто.
А откуда у вас куртка милицейская?
Дал сам гражданин милиции.
Что-что?
Дал гражданин милиции, когда мы
Jamendo dot com.
п'ятнадцятого квітня в Донецьку з'явились листівки від імені Молодої Республіки, де зобов'язували всіх місцевих євреїв зареєструватись в місцевій раді. сімнадцятого квітня в Горлівці схопили прямо перед відеокамерами місцевого депутата. Він намагався прибрати з будівлі місцевої ради прапор Д Н Р та повернути український. двадцять другого квітня його тіло зі слідами жорстких катувань знайшли в річці. Разом з ним знайшли ще тіла двох студентів. Доля багатьох зниклих і досі невідома. Окрім цього, все частіше в полон почали попадати і західні журналісти. Наприклад, тільки у Слов'янську станом на двадцять третє квітня було схоплено один американський, два французьких та один білоруський журналіст. двадцятого квітня бойовики зупинили в Слов'янську швидкісний потяг і шукали в ньому карателів. Тим часом українські війська потроху оточували та блокували Слов'янськ. Головною метою було відрізати місто від поставок зброї та бойовиків з Росії. Довкола міста почала з'являтися все густіша мережа блокпостів. Мережа блокпостів, організованих переважно місцевими жителями з мисливською зброєю, з'явилася і в сусідніх областях – Харківській та Дніпропетровській, на межі з Донецькою областю. Але бої довкола міста лише починались.